Як зробити, щоб Equinox не цвітнив цвяхи? По-перше, потрібно розібратися, чому він їх підкидує в колір. А по-друге, яка функція відповідає за покращення якості відсіву заліза. Бачимо цвях. Помах на відстані 5 см і 20 має різницю. Якщо ціль знаходиться на більшій відстані, Equinox з більшою вирогідністю буде пробулькувати чи підкидувати її повністю у колір. Цвітнить, а за 3-4 см відсіяно. Переходимо в меню швидкості. В підменю є функція ферума. І якщо її встановлю на 4, дискрім покращиться відсіву заліза. Але якщо я буду підніматися катушкою на відстань 15 см, буде підкидувати в колір. Встановлю 6, відсіє. Інколи вже на 6, там на відстанях 20 см, 25 рідкі побулькування. Вищі значення не рекомендую ставити. Але коли ви встановлюєте швидкості високі, вище 2, велика вирогідність, що підкине в чорний сегмент саме кольорові цілі, особливо малого розміру або які знаходяться на глибині, ті ж монети. Але є вихід. Якщо будете повільно водити, тоді підкидувати не буде в чорний сегмент кольорові цілі. Якщо будете середнім помахом, тоді знесе. Якщо у вас місце все-таки чисте і у вас швидкий помах, краще феруми використовувати там рівня одинички. Друге – це стабільність. Перешкоди від телефона можливі. Впливає на стабільність відлаштування від перешкод. У вас є мультичастота, але вибір зміна програми, навіть відлаштування по декілька разів саме каналу від перешкод, ви побачите все-таки різні перешкоди на різних програмах при одній і тій же мультичастоті. Ось вам приклад. Бачите, так? Тому що тут низькі частоти, на других програмах більш високі частоти. І відповідно це теж впливає. Якщо ви використовуєте парк програму 1, прилад буде стабільніше, якщо перешкода саме ґрунт, йде реакція на ґрунт, бо ґрунти важкі, а якщо на другій програмі, будуть відповідно фантоми. Ну, є ще безліч різного функціоналу, який впливає, той же ферум, та же швидкість. Якщо ви її занадто низькою поставите, прилад теж буде видавати хибні сигнали. Думаю, зрозуміло. Дякую за увагу. Якщо у вас ще є якісь запитання, звертайтеся по даному телефону або пишете на Viber. Якщо хочете розглянути, які є комплектації приладу, ознайомитися з їхніми характеристиками, переходимо на сайт metaloiskateli.com.ua.